П'ятниця, 11 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! У Хмельницькому сьогодні попрощались із героєм Сергієм Янчевським. До повномасштабного вторгнення чоловік працював на підприємстві «Новатор». А 26 лютого 2022 року добровільно приєднався до лав ЗСУ. Служив у складі 19-го окремого стрілецького батальйону, був командиром взводу протитанкових ракетних комплексів і під час служби отримав офіцерське звання молодшого лейтенанта. Загинув 14 вересня, йому навіки 44. У героя залишились дружина та двоє дітей. Поховали Сергія Янчевського на кладовищі у селі Шаровечка.
Він дуже порядна людина був. Прямо от я так любила, коли він приїжджав вже з фронту. Я вибігала зразу, щоб його обняти. Я так раділа. Я не думала, що він піде від нас. Позитивний, веселий, добрий. Дуже шкода дружину, тому що 20 років воно одним днем не забудеться. Це біль, напевно, залишиться на все життя. Дочці 18 років, а Назарчику чи 8, чи 9 років. Він такий позитивний, такий радісний. То це, напевно, її опора буде.
Ми з Сергієм з початку формування батальйону з 26 лютого 22 року. Ми разом з ним в одному підрозділі. Абсолютно позитивна така людина, хороший командир був, товариш і друг. Така світла людина, безхитрісна, і ми виконували під його керівництвом бойові завдання доволі успішно.
Мій побратим Сергій Янчинський, позивний Ян, був настоящим, сміливим, мужнім чоловіком, воїном, героєм. Завжди йшов першим, завжди брав на себе відповідальність, приймав швидкі, правильні рішення. Поважають командира, який не каже вперед, а який каже за мною. Це один із тих командирів, який казав за мною. Завдяки таким, як він, в містах України є спокійне, мирне життя. Шана таким героям, сміливим, мужнім чоловікам, воїнам. Ми маємо шанувати і відомстити оркам за наших героїв.
На Хмельниччині сьогодні вранці двічі оголошували повітряну тривогу. Під час першої сили ППО знищили три ворожих шахеди. Близько 7:30 в області було чутно вибухи. Як повідомив голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін, інформація щодо травмованих, загиблих або руйнування не надходила. Повторна тривога тривала майже годину. Мобільні вогневі групи повітряного командування «Захід» знищили іще один ворожий безпілотник. Майже 270 учасників російсько-української війни впродовж 2 тижнів звернулись у нові кабінети «Я ветеран» у Хмельницькому. Створили їх на базі трьох громадських приймалень управління праці та соціального захисту населення. Наразі у кабінетах «Я ветеран» надають 9 соціальних послуг, зокрема оформлення матеріальної допомоги. Щодня за консультаціями звертається 5-7 військовослужбовців і учасників війни.
Я тут перший раз сьогодні. І, ну, якось така аура. Практично цілий рік ну, типу, оформлювався, списувався там. Я був в багатьох кабінетах. Навіть було таке, що я зривався за те, що ну, то есть, як до людини, ну, вже інваліда, ну, що тоді не був інвалідом, ну, якби відносилися дуже похабно. Сьогодні зайшов, улыбка там, предлагають варіанти, які можливі.
Кабінет почав працювати «Я ветеран» нещодавно. На кожній громадській приймальні є своя локація. Локація досить комфортна. Надається на кожній громадській приймальні 9 послуг. Найпопулярнішими є це компенсація вартості ремонту за житло, компенсація вартості погашення пільг на комунальні послуги. Ну і в нас така є популярна зараз послуга – матеріальна допомога. Кожен військовослужбовець має право звернутися на компенсацію вартості, наприклад, матеріальної допомоги один раз на рік в зв'язку з пораненням, в зв'язку, можливо, там, з статусом лікування.
Три апарати штучної вентиляції легень та два наркозно-дихальні апарати отримала Хмельницька міська лікарня. Обладнання надійшло від німецьких благодійників. Зараз воно чекає на діагностику. Після цього обновки встановлять в операційному блоці та в реанімаційному відділенні міської лікарні.
Це апарати високої якості, Драгер, німецька фірма, яка рахується еталоном якості та простоти в використанні, тому я надію, що вони суттєво покращать нашу матеріально-технічну базу. Вони є досить дороговартісними, тому що вони є брендовими. Ті апарати, які використовуються для наркозів, це 2,8 мільйона гривень плюс-мінус, а ті, які використовуються для штучної вентиляції легень в Реанімації плюс-мінус 2 мільйона гривень. Вони зараз будуть проходити наше українське обслуговування, тому що німецьке обслуговування – це добре, але сертифіковані наші місцеві українські працівники. Тому вони їх перевірять і будемо запускати в роботу. Це просто наші друзі, це благодійники в Німеччині, це німці, які співпрацюють з лікарнями, вишукують для нас обладнання, і те обладнання, яке вони вважають, що воно ще може працювати, обслуговують і передають нам. Це не урядові ніякі організації, це не конкретні лікарні, це просто люди, які, проживаючи в Німеччині, займаються такою благодійною діяльністю.
Презентували власні ідеї щодо розвитку Хмельницького. У міськраді сьогодні відбулося фінальне зібрання, де молодь ділилась своїми проєктами в рамках розробки другого локального плану дій в межах реалізації ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд». Долучились до заходу студенти 5 місцевих вишів. Кожна команда презентувала від 4 до 6 проєктів. Серед запропонованих ідей – розробка онлайн-платформи для подання запитів від жителів міста до міськради, мобільного додатку з інформацією про потреби постраждалих після атак ворога, створення цифрового календаря культурних подій та місць для відпочинку у Хмельницькому, відкриття безкоштовних центрів психологічної допомоги для військових та цивільних.
Ми хотіли створити додаток, в якому були б і проінформовано громадян про вирішення тієї чи іншої проблеми і потреби, які необхідно задовольнити, тобто щоб громадяни могли надавати свою допомогу, щоб це допомагало у вирішенні, швидкому реагуванні на вирішення тієї чи іншої проблеми, і таким чином ми могли подолати ту чи іншу катастрофу.
Ну, я думаю, що більшість ідей можна реалізувати, їх навіть можна об'єднувати в певні такі широкі проекти. Наприклад, по цифровізації, по інформуванню населення є цікаві проекти. Вони дивляться на проблему з точки зору її споживача. От, і це для нас дуже цінно, тому що саме тоді вони можуть народити якісний проект. Тому ми можемо це фактично включати вже в роботу, і навіть те, що не війде в план дій партнерства «Відкрите місто», воно все одно війде в план нашої роботи. Тому що ми завжди в пошуку цікавих ідей, цікавих проєктів, які можуть покращити життя наших містян, мешканців громади. Ми плануємо до кінця року створити план. Ми ще хочемо проконсультуватися з бізнесом та громадськими організаціями. Теж, можливо, у них будуть ідеї, і ми це все зберемо разом і будемо реалізовувати.
Виставку репортерської фотографії «Life Press Photo 2024» презентували у Хмельницькому. Міжнародний конкурс організовують 10-й рік поспіль. Цьогоріч участь у ньому взяли представники 25 країн. З понад 2,5 тисяч фотографій журі обрало 130 найкращих. Частину можна переглянути у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва.
Понад 2,5 тисячі фотографій надійшло на конкурс. І міжнародне журі Розглянули всі світлини. Всі фотографії розглядаються анонімно, тобто спеціально розроблена програма забезпечення дозволяє переглядати світлини, не бачачи імені автора. Якщо на роботі є ім'я автора, ну, буває інколи проходить, хтось підписав свою фотографію, то ці роботи просто не допускаються. А потім вже на другому етапі, після того, як роботи більше половини оцінюються, ті, що набрали меншу кількість голосів, розглядаються вже роботи, які набрали найбільшу кількість голосів, і вже з тих робіт визначаються роботи найкращі, тобто роботи переможці.
Мене зацікавило, як там чаплі б'ються, там таке вода прискається, там краплі, вони зазняті так гарно. Нові техніки я бачу, як фотографувати, ну, зазнімати, фокусуватися.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!